Друзі, вітаю! Вітаю з Коростеня. Оце місце називається Купальня Ольги. І тут пам'ятник Ользі, княгині Ользі. Коростенці звели його на згадку, як подяка. Подяка за те, що княгиня наказала спалити місто. Ну, от бачите, от вона не казала спалити, а коростенці вирішили княгиню вшанувати. Справді дуже гарно. Неймовірно. В річці Уж досить помітна течія, і тут скелі якогось льодовикового періоду. І от на скелі пам'ятник княгині Ользі, і тут ще скелі з альтанками, і там зверху пам'ятник князеві Малу. Треба туди ще залізти, але як туди лізти, я собі не уявляю, що з велосипедом. А ще цікаво, тут є один з входів до командного пункту е, Коростенського укріпрайону. Оце і є цей об'єкт скеля, бачите? Ну, я вже пояснював, що він закритий. Він, ще раз пояснюю, він не відіграв своєї ролі в роки Другої світової війни, бо німці просто обійшли Коростенський укріпрайон номер п'ять. Але слухайте, виглядає дуже монументально, враховуючи те, що Коростень геть не таке велике місто. Отже, купальня Ольги, Коростень. Події дев'ятсот сорок п'ятого року і події Другої світової війни.